Дивилася вночі на Луганський, він такий жовтий, на Луганську серпні. Він такий жовтий і аж плавиться повітря. І таким я його і згадую. До речі, вікна в Луганську ще не повставляли. Скільки років піднімали з колін і ще не повставляли. Ну, отак от. Повністю будівля, як з ювілейного їхати, і нема взагалі вікон. І е, такий ще момент, там розібрали завод повністю. Це теж видно, і всі такі захоплюються росіяни. Я думаю, ну ми, може, різне відео бачимо, бо я бачу це. Е, ну, а Ірландія, вона вічно зелена і дуже волога, і спеціально треба зволожувач повітря для того, щоб не зволожувач, а щоб витягало вологу. Це, боже, триста євро коштувало. А в прайсі ліст в Лободи, в неї, щоб її зволожували повітря. Тобто, уявіть, який різний взагалі клімат. Так ось я вже думаю, що може непогано, я ж старіти не хочу. Для шкіри ж добре. Що ви з цього приводу думаєте? Чи добре волога погода, така погода для шкіри? Бо я думаю, що вже непогано. І вже я звикла.